Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну сьогодні хочемо вам показати відео про те, де ж все-таки посадити краще огірки, щоб вони родили як можна довше. Сьогодні у нас 27 вересня, але ще погода в цьому році просто радує, тепло і огірочки родять. Але все-таки, ну, хтось може, якщо бачив наші попередні відео, скаже, що ви так багато розказуєте про ці огірки. Ну, все-таки хочеться донести людей все те краще. І як посадити, де посадити, що посадити, щоб як можна довше насолоджуватися свіжими овочами. Ну і ось про ці наші огірки ми тут розповідали, ми розказували, як ми їх садили, що ми їм робили і що з цього вийшло. І сьогодні вам покажемо, де все-таки, в якому місці ці наші огірки родять саме краще. Ну, про ті, що ми вже розказували, що ті, що гібриди вже давно немає, там вже і бур'янці поросли, і все. Це саме про ті наші прості огірки, що ми висаджуємо. Тут ми їх висадили двома способами. Один на сітку, як ви бачите, і з другої сторони просто так. Оце, як ви бачите, один рядок. Один рядок. І він розстелився дуже й дуже далеко. Ну, по врожайності все-таки на сітці тут було краще. Але зараз пішли ось, ми їх ще поливаємо, пішли такі пагончики, пасиночки, на яких ще є квіточки і огірочки в'яжуться. Але зразу скажу, що на сітці було краще. Що для цього ми робимо, щоб вони теж ще були? Бачите, ми їх піддобрили і полили, і поливаємо, весь час поливаємо. Ось дивіться, бачите, які ось гарні огірочки такі ось на пасиночках. Вони ще в'яжуться, в'яжуться і ростуть. Чому звертаю вашу увагу на те, що на сітці все-таки і врожайність краща, і доглядати за ними краще, і огірків і було по врожайності більше, і зараз ще вродять. Але, друзі, саме краще зараз підемо і покажемо вам, де ж все-таки огірки саме кращі.
Ну ось, друзі, саме краще знову родять огірки, де б ви думали, під деревами. Ми вже неодноразово показували, як ми садимо під абрикосою. В цьому році ми посадили ось під цим персиком і під молодою абрикосою. Друзі, ну, бачите, начебто в тіні, начебто огірки і не люблять. Але все-таки виходить, що коли не зовсім на сонці, тіньок, огірки тянуться і родять краще. Тому і вигода, я вам скажу, двойна. Деревину поливаємо заодно. Персик у нас старенький такий, уже зовсім старенький, але в цьому годі вродив гарно. І огірки теж до сих пір родять. Тим більше це ті огірки, може хто не дивився відео, подивіться. Ну, а якщо не хочете дивитися, то скажемо, що це ті огірки, які ми пересаджували якраз з тих огірків, що були там насаджені густо, і вони тут просто пересаджені. Ми тут їх не сіяли, а сюди вже перенесли. І ось так вони у нас тут родять. Ну, щоб показати вам, що ми ось сьогодні. Ось дивіться, всього-навсього з оцих двох діляночок тут скільки росте. Ось зібрали ми саме сьогодні. Ось під оцією молодою абрикоскою. Теж поливаємо. Тут вони навіть ще зеленіші. Ну, як я вже говорив, так, ну, на вид вони, ну, не такі вже зовсім рівненькі, але що саме головне, що дуже і дуже смачні. Друзі, ну, знову ж, мабуть, ви будете питати той, хто не дивився особливо, який сорт. Я вам ще раз скажу, що ми не знаємо, який сорт. Ми садимо його вже, ну, дуже-дуже багато років, збираємо насіння, ось можу вам показати. Ось дивіться, це не кабачата, це огірки. Хтось мені казав, що огірки повинні бути, коли вже старі, от такі коричневі. Не завжди. Ось дивіться, один коричневий, а один такий світлий. І він уже коричневим не зробиться. Оце з таких огірків ми збираємо насіння, висаджуємо кожний рік такі оці свої простяки і насолоджуємося смачними-смачними огірочками, друзі. Так що Чому, підводячи такий маленький підсумок того, що чому ми знову показуємо вам про огірки, що все-таки, ну, де ми вже тільки не пробували їх садити. Ви бачите, проекспериментували в цьому році он і на другому городі, і на сітці, і без сітки, і далі на сонці. От там, де на сонці пропадають найшвидше, там, де трошки в тіні, там менше, а де зовсім в тіні, от під деревами, ростуть прекрасно. Як я вже сказав, ось кінець вересня, огірочки є. Ну, я не знаю, чи дотягнемо ми до морозів, як я раніше говорив. Якщо дотягнемо, ми ще покажемо вам, скільки вони, до якої пори вони в нас родять. Ну, а сьогодні, якщо вам було це відео корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.